Мистецький арсенал не припиняє дивувати. Не встиг Київ перепочити від гучної бієнале, а тут уже наступна подія – великий скульптурний салон. Цього року також вдалося здивувати публіку цікавими проектами. Одним з найулюбленіших став проект британського гостя Цадока Бен Девіда.
Я закохався в арсенал ще за часів бієнале. По-перше, будівля просто вражаюча. Я ніколи не бачив нічого подібного у своєму житті. Спочатку навіть переживав, як мої роботи будуть тут виглядати. Адже технічно розмістити мої інсталяції важко у подібному просторі, але потім зрозумів, що все буде добре.
Почесний гість шостого великого скульптурного салону 2012 Цадок Бен-Девід – один із найпопулярніших у світі. Персональні виставки цього автора з незмінним успіхом проходять по всьому світу, привертаючи увагу тисячі глядачів. У 1988 році він представляв Ізраїль на Венеціанській бієнале. У 2008-му був обраний офіційним скульптором Олімпійських ігор в Пекіні. Цадок Бен-Девід – лауреат безлічі нагород і премій, серед яких перший приз 14-ї міжнародної бієнале в Португалії, премія музею Тель-Авіва за досягнення в скульптурі. Арт-Сіті вирішила ексклюзивно поспілкуватися з зіркою мистецтва на теми сучасної скульптури та дізнатися секрети його творчості та популярності.
Can you tell just briefly about your work, which you represent here?
Розкажіть більше про свою роботу, яку презентували тут.
Okay, I'm bringing mainly
В мистецькому арсеналі наразі демонструються три моїх роботи. Першу я зробив ще в 90-х, і вона багато подорожувала по світу і виставлялася в різних музеях. Над другою я почав працювати 6 років тому. Третя зовсім нова. Перша робота «Чорне поле», проект, над яким я досі працюю. Перший раз, коли робота демонструвалася, вона складалася з 3000 квіточок. Зараз їх вже 22 тисячі. Цю роботу можна назвати більш соціологічною. Основна тема роботи – життя і смерть. Люди бачать спочатку темну сторону, що асоціюється з тугою і трагедією. Потім заглядають з іншої сторони, і відчуття змінюється на щастя. Інсталяція зовсім не про ботанику, як може здатися на перший погляд. Вона про емоції людей. Квіти – лише символ і досить сильний, адже їх дарують на свята та приносять на похорон. Отже, вони завжди з нами в найбільш емоційні моменти життя. Друга робота «Еволюція і теорія» складається з 250 об'єктів і базується на теорії еволюції Чарльза Дарвіна та на науковій еволюції початку 19 століття. Третя робота, яку я показую вперше, «Чорні квіти», була спеціально завершена в дуже короткі строки для арсеналу. Інсталяція складається з 53 чорних квіточок. Вони взяті з чорного поля, але у багато разів збільшені. Коли глядач на них дивиться, відчуває зовсім іншу палітру відчуттів у порівнянні з чорним полем.
Джерелом, з якого я черпаю матеріал, для мене є книги 19 століття, як от, наприклад, зображення тисяч рослин з усього світу, які можна знайти лише у підручниках. Фактично, я перемальовую кожне зображення, дуже багато над цим працюю. Мені доводиться вигадувати способи зв'язку ліній, щоб при вирізанні квітка не розсипалася на частини. Тож я використовую свою уяву, щоб залишити оригінальне зображення, але в той же час зробити його більш практичним, щоб можна було реалізувати його.
У вас дуже цікаве життя. Ви народилися у Ємені, у 5 місяців переїхали жити до Ізраїлю, потім переїхали до Лондона. Сьогодні ви працюєте по всьому світу. Скажіть, як сучасна публіка ставиться до оновленого нетрадиційного мистецтва, у тому числі й мистецтва скульптури?
And what you can tell about art in Israel?
Так, звісно, люди реагують по-різному. Але якщо взяти, наприклад, роботу «Чорне поле», всюди я бачив дуже емоційне сприйняття, навіть людей зі сльозами на очах. Отже, всюди реакція була дуже сильною і схожою. Зрештою, всі ми просто люди, незалежно від національності чи місця проживання. Люди, які відчувають любов, щастя, тугу, страждання. Однак в певних країнах роботи іноді отримують політичне забарвлення, про яке я навіть не думав. Як от сталося з однією моєю скульптурою. Це велика скульптура людини, яка складається зі зменшених фігур цієї ж людини. Вона дуже висока і дивиться на меншу фігуру, наче наказуючи щось. Менша фігура дивиться на більшу, але нічого не робить. Для мене це символ внутрішнього ставлення людини до самої себе. Але в Китаї, де ця скульптура встановлена в одному з університетів, мені сказали, що це спроба зміни людського сприйняття політичного режиму. Ця скульптура для них символізує непокору, відмову виконувати накази. І я зовсім не вкладав такого значення в цю роботу. Отже, іноді сприйняття може змінюватися в залежності від місцевого контексту.
Тож приходьте до мистецького арсеналу, насолоджуйтеся роботами світових зірок мистецтва.